Шановні колеги, голови фракцій, прошу заходити в зал, займати робочі місця.
Шановні колеги, Олег Ляшко! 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 Олег Ляшко! Ляшко! Олег Ляшко! Олег Ляшко! Ні, не треба. Колеги, колеги, заспокойтесь! Заспокойтесь! Ляшко! Заспокойтесь, я кажу. Мосійчук! Колеги, заспокойтесь, будь ласка. Почекай. Розійдіться, колеги. Колеги, розійдіться. Ляшко! Олег! Олег, іди сюди. Олег, іди сюди, я тобі кажу. Олег! Олег! Помовчи. Колеги, перерва 30 хвилин оголошується, дякую. Іди сюди. Іди сюди.